За процесуальне керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури встановлено причетність сорокаоднорічного місцевого мешканця до збуту психотропів, які він отримував для подальшого розповсюдження під виглядом посилок із побутовими речами чи електроприладами. У наркоторговця вилучили п'ять кілограм психотропних речовин. Зловмисника затримали, йому обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави у сумі двісті сорок дві тисячі гривень. Санкцією статті передбачено покарання – позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Олександрійські волейболісти представлятимуть Кіровоградщину на всеукраїнському етапі змагань. Команда мультипрофільного ліцею Олександрійської міської ради здобула перемогу в обласному етапі змагань з волейболу серед юнаків у рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Тепер на переможців обласного етапу чекають всеукраїнські змагання, які відбудуться в червні у Києві. Релігійні організації спільно з міською радою продовжують підтримувати місця тимчасового проживання переселенців, пише прес-служба. п'ятнадцятого травня до садочків номер тридцять п'ять та двадцять один та гуртожитків, де проживають В П О, завезли крупи, макаронні вироби, консерви та хліб. Продукти харчування доставила благодійна організація «Християнська місія милосердя і здоров'я». Організація планує забезпечити продуктами харчування і інші місця тимчасового проживання переселенців. Паралельно Луганська військова адміністрація у приміщенні Центру допомоги Олександрія видавала продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб з Луганської області, які на даний час проживають в Олександрійській громаді. Оголошено результати всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт «МАНО». Призові місця посіли чотири учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Олександрії. У Поліни Кондратенка друге місце в секції «Теоретична фізика» та третє з аерофізики та космічних досліджень. Софія Кубицька посіла третє місце з польської мови. Друге місце в секції «Прикладна математика» зайняв Андрій Шевченко. Яніна Коваліцька посіла третє місце з мікро- та макроекономіки. У ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте травня до шостої години ранку двадцять третього травня призупинять водопостачання в Олександрії та Марто-Іванівці, повідомляє О К В П Дніпро-Кіровоград. Відсутність послуги пов'язана із проведенням планових робіт із заміни запірної арматури на водопровідних мережах міста. Водопостачання мікрорайонів Перемога, Байдаківський, чотирнадцятий п'ятнадцятий, селищ Войнівка, Приютівка, Березівка, Олександрійське, Пантаївка, Веселе, Новоселівка буде здійснюватися у звичайному режимі, йдеться в повідомленні.
вісімнадцятого травня – вісімдесяті роковини депортації кримських татар та інших народів Криму та щорічний день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та День боротьби за права кримськотатарського народу. дев'ятнадцятого травня, третя неділя травня, День пам'яті жертв політичних репресій.
У неділю дев'ятнадцятого травня очікується сонячна погода. Температура вночі плюс дванадцять, вдень плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний два метри за секунду.